Друзі, геноцид — це навмисні систематичні дії на знищення конкретно України, українців, кожного окремо. А і в, і в цьому всьому, в будь-якій цій дії є прізвище, ім'я по батькові. Беремо перше, це е, ті росіяни-агресори, які вбивають, знищують українців конкретно. Е, це все фіксується, і це дуже важливо, але є інше питання. Це самі українці, так звані, які приймають участь у знищенні своїх же. І в них теж є прізвище, ім'я по батькові. І пропозиція наша сьогодні, друзі, систематизувати це все, збити це в систему. Ми пропонуємо кожен випадок, кожен випадок фіксувати. Прізвище, ім'я по батькові. В інтернеті викидають багато, і воно тако по кругу ходить, щось нове з'являється, щось ми забуваємо. Але маємо все систематизувати. Друзі, звертаюсь до вас. Беремося разом і е, ми беремо на себе відповідальність. Я думаю, що по цьому ще буде багато-багато інформації в нас, але е, ми зробимо сайт, або це буде партійний сайт, або окремий сайт, де будуть збиратися, ми будемо збирати всю інформацію про тих, хто щиняв геноцид. Щоб е, інформація ніде не ділася, щоб рано чи пізно, бо е, будь-який злочин скоєний в військовий час, е, він не має строку давності. Тому потрібно тримати це все, щоб в папочках все було.